Привіт всім! З вами знову Оля. І перш за все хочу вам подякувати за оту шалену активність на попередньому відео. Завдяки цьому я тепер маю право, як порядний блогер, сказати, що це відео виходить на ваші численні прохання. <laughs> Дуже дякую вам за це. Сьогодні говоритиму про мультфільми і фільми, які я згадала при перегляді «Мавки». Дещо занотувала ще в кінотеатрі, дещо згадала згодом, передивилася цілу купу різних стрічок і тепер готова показати вам. Якщо деякі пункти збігатимуться з вашими враженнями, то просто чудово. Якщо інші здаватимуться притягнутими за вуха, то може так воно і є, а може в мене просто мозок дивно працює. Хай там як, беріть щось попити, пожувати. Я сьогодні без чаю, бо стоматолог заборонив. І давайте починати. Коротенький дисклеймер. Відео робиться лише задля розваги, і хоч кадрів самої мавки тут майже не буде, остерігайтеся спойлерів. Для початку годилося б порівняти мавку з першотвором. Але халепа в тому, що легше на пальцях перелічити, що тут залишилося спільного, аніж говорити про все, що змінилося. Ну, тут досі є мавка. Це вже добре. І, як і в оригіналі, вона володарка своєї долі. Сама робить, що забажає, сама влазить в халепи, сама старається з них виплутуватися, ще й по дорозі принагідно може комусь допомогти. Але якщо книжкова мавка самотужки знайшла те є слово чарівне, що й озвірілих у люди повертає, тобто сама врятувала Лукаша, то творці мультфільму подумали, байдуже, що хотіла сказати цим Леся Українка. Повертаємо клішовані гендерні ролі. Хлопчик має рятувати дівчинку. Це по-перше. По-друге, слів зазвичай недостатньо, вони не мають сили, нехай це буде музика. Це по-друге. Хоча, не кривитиму душею, оця сцена із співами в кульмінації мультику мені все-таки сподобалася. Лісовик тут і досі. Мудрий, поважний, статечний. Русалка така ж, має гарячу вдачу, хоч сама із води. Лукаш, на щастя, вже не матусина намистиночка, як він був у п'єсі. Але, будьмо чесними, характеру йому від цього не додалося. А шкода. Килина все ще корислива. Щоправда, не така роботяща, як була в оригіналі. І рись тут теж є, щоправда, до Килини вже немає жодного стосунку. Але найбільше мені жаль за дядьком Левом і Перелесником. Від першого тут лишилася сама шкабатурка. І добре, що хоч послугувала мотивацією для племінника, бо так більше нічого з неї взяти.
А перелесника викинули взагалі. Може, тому що це дитячий мультик, але мені дуже кортіло побачити оці вогняні кучері в кадрі, і погодьтеся, він би дав жару. Щоправда, якщо б він був хоча б в половину такий, яким його задумала Леся Українка, то місцевий Лукаш не мав би просто шансів. Це що стосувалося персонажів. А в плані сюжету, то асоціації виникають буквально з будь-чим, тільки не з оригіналом. І от те, що фраза «Я в серці маю те, що не вмирає» викликала настільки бурхливий відгук в аудиторії, свідчить, що, може, з першотвору треба було брати краплиночку більше. Не знаю. Але в результаті ми отримали історію про протистояння людей і сил природи, про дівчинку з лісу і хлопця з міста. А тут асоціацій є просто море. Першим, звісно, на думку спадає аватар. Ну, бо і його, і мавку довелося чекати купу років. Тут так само люди приходять, починають вирубувати дерева. Місцева дівчина показує хлопцеві-чужинцеві, як тут все влаштовано, в процесі закохується в нього, а потім виявляється, що його підіслали негідники, щоб розвідати, що там і як. Тут є своя версія чарівної верби, дерево життя чи дерево душ, називайте як завгодно. Є мальовничі сцени польотів і навіть знаки на тілі, які світяться. Ну і вишенька на тортику. Дивіться, що я знайшла. Мавок так само називають нявками, тому що нав – це душі, які не знають спокою. А тепер пригадайте собі, як у Кемерона звався народ, який населяє Пандору? Наві. Думаєте, що просто збіг? А мені здається, що це не випадково. І є ще романтизована Діснеєм Покагонтес, з якою теж чимало спільного у мавки. Тут дівчина з лісу показує хлопцеві з міста, як вона живе, поступово в нього закохується, а потім виявляється, що він заодно з поганцями. В мене якесь дивне відчуття дежавю. І тут є теж своя чарівна верба, як в тій цитаті «Мені здається часом, що верба, ота стара сухенька, то матуся». І, як і в мультику, є рись, щоправда, її лише в пісеньці згадують. З трохи менш схожих є історія долини папороті, де молода наївна феєчка закохується у хлопця, який прийшов рубати ліс. <laughs> Далі не продовжуватиму, ви вже все зрозуміли. Ще можна згадати вовчу ватагу від Cartoon Saloon. Тут так само магічна дівчинка береться захищати свій рідний ліс від людей, які його вирубують і палять. Якщо придивитися, то у неї навіть цяточки під очима такі самі, як у мавки. Щоправда, тут немає класичної любовної лінії, і 2D-анімація просто дивовижна. Якщо пригадуєте, у мавці ліс і село були різні за оформленням.
Але там воно виглядало якось еклектично чи що. Тобто враження було, ніби хтось по пам'яті підбирав горнятка до сервізу, і візерунок на них ніби й однаковий, але чітко видно, <laughs> що вони з різних комплектів. У Волфвокерах усе зовсім інакше. Лісові його мешканцям притаманні плавні лінії, а місто протиставляється їм через такі різкі і чіткі контури. Замість стада зубрів тут маємо зграю вовків. Але вона схожа на рідину, на ртуть, на стихію. Та й взагалі, зупиніть будь-який кадр, там буде стільки елементів, листочків, символів, що можна вічно розглядати. Я сама можу говорити про цей мультфільм вічно, але якщо коротко, то я просто ошаленіла від щастя, якби мавка виглядала таким чином. Ну або хоча б у схожому стилі, але з українськими елементами. Із робіт студії Гіблі я згадала собі Навсікаю з «Долини вітрів». Ну, по-перше, тому що люди так само там боялися сил природи. А по-друге, тому що там є неймовірна просто сцена з Ому, де видно усю потугу і силу стада, проти якого вийшла одна маленька дівчинка. Ну і, звісно, принцеса Мононоке. Тут теж є ліс, населений різними духами і магічними істотами, а люди не можуть з ними ужитися. Тут навіть є схожа сцена із знавіснілим стадом кабанів, які кудись мчать. До речі, ви знали, що у японській мітології мононоке – це також дух? Але, на відміну від мавки, не делікатний і вразливий, а радше сильний і мстивий. І ще один суттєвий момент, завдяки якому ця стрічка перевершує усі, про які я згадувала досі, це те, що люди тут не одновимірні поганці. У них є свої мотиви. Ебосі, до прикладу, голова села, вона піклується про своїх людей, а ліс для них – це вороже середовище. Саме тому конфлікт і протистояння між основними силами настільки вмотивоване і ґрунтовне. Ну і якщо заговорили про ненависть до магічних істот, то можна згадати і як приборкати дракона. Тому що Ікінгові було чітко сказано «Убий дракона». А він пішов і почав його приручати. Так само і мавці було сказано «Позбудься цієї людини». А воно он як вийшло. <laughs> Тобто схожість є, та і сцена польотів є так само, куди ж без неї. Не дивина, що дуже багато глядачів помітили разючу схожість між мавкою і Рапунцель. Посудіть самі. Головна антагоністка, яка мріє залишатися вічно молодою, є. Сцена, де герої у пастці і мало не тонуть, є. Наївне дівчатко, яке приводять до міста, є. Момент, коли головну героїню причепурюють, є. І навіть сцена з танцями на головній площі є. Але є одне але.
Люди добрі, скажіть, будь ласка, куди в процесі поділася харизма Юджина? Як при такій разючій схожості стрічок Лукаш умудрився бути настільки тьмяним і бліденьким? Якби він хоч трошки дотягався до Юджина, то, глядиш, можна було б і перелесника у мультфільм додати. Але є у мавці дещо і від іншої діснеївської принцеси Моани. І я не про символ спіралі, який зустрічається і там, і там, і, до речі, дуже схожий. І не про 2D вступ до мультфільму. І навіть не про татуювання Мауї. Я про те, що мавка закосплеїла Тека і Тефіті. І саме оце двоїсте тихоокеанське божество – це якраз та з причин, чому мені так подобається мультфільм про Моану. Ви ж знаєте, напевно, що Тихоокеанські острови, вони всі вулканічного походження. І, відповідно, та сила, яка створює життя, вона ж його палить і відбирає. І тому зраджена Мауї Тефіті переходить зі стану спокій, квіточки, зелень у стан ТК – вогонь, землетруси, відплата. І що найцікавіше, обидва стани надзвичайно важливі. Бо якщо не буде вулканічної активності, не створюватимуться нові острови. А якщо вулканічна активність не припинятиметься, то на них нікому буде жити. І тому, коли в третьому акті, як годиться, Лукаш нібито зраджує мавку, вона перетворюється з берегині лісу на вогненну месницю. І я вважаю, що відсилка просто очевидна. Ну і від діснеївської лиходійки тут теж щось є. Бо, як на мене, їхня Малефісента навіть більше схожа на лісову пісню Лесі Українки, <laughs> ніж наша мавка. Чекайте, я поясню. Маємо ліс, населений магічними істотами. Туди приходить хлопець, закохується в тамтешню красуню, і все в них добре, аж поки не приходить час женитися. Тоді він розбиває серце своїй коханій, ламає їй життя і вибирає собі в дружини значно вигіднішу партію. Звісно, в оригіналі мавка теж зловтішалася, казала: «Оце стою, дивлюся, які ви щасливі». Але, на відміну від Малефісенти, нічиїх дітей не проклинала. Ну і, само собою, тут ми ще маємо наївне дівчатко, яке закохалося у першого хлопця, якого тільки побачило. Маємо битву між людьми і лісовими жителями і прекрасні сцени польотів. Це наразі ніби все в плані ідейної схожості, а зараз поговорю детальніше про моменти, які мені впали у вічі. Кепський нібито французький акцент і навіть жабокиця можна надибати у попередній стрічці студії «Анімаград» «Викрадена принцеса».
Щоправда, манірним французом прикидається там хтось інший, а Сергій Дмитрович впевнено тягне на собі цілісінький мультфільм. У «Морському чудовиську», наприклад, є момент із пропагандою і розпалюванням ворожнечі заради власної вигоди. А це ж, по суті, те саме, що робила Килина, аби отримати бажане. Анімоване камео музичного гурту, таке як було в Дахи-Брахи, можна так само побачити і в Аркейні. Але там, щоправда, це Imagine Dragons, які записали саундтрек до анімаційного серіалу. І до слова про музику. А ви знали, що в фільмі є два її типи? Є дієгетична, та, яку чують персонажі у своєму світі, і є недієгетична, та, яка грає суто для глядачів, просто щоб додати атмосферки. Так от, у Шреку оцієї недієгетичної музики було дуже багато. Переважно якісь поп-хіти з промовистою лірикою, аби елементарно висміяти цей прийом. Мавка робить все те ж саме, але абсолютно серйозно. Протягом монтажу, де герої мандрують і поступово закохуються одне в одного, на фоні грає пречудова мова вітру. Але тримаймо собі в голові, що ні Мавка, ні Лукаш не співають і не чують жодної нотки з цього. Це знаєте, як я в навушниках кудись чимчикую, мені ж то здається, що я посеред якогось кліпу, <laughs> а людям збоку воно зовсім не так виглядає, вони ж музики не чують. Момент, коли Лукаш за лічені секунди з болота і палок зробив собі маскувальний костюм, просто незрівнянний. Піта Меларк би плакав. Але мені особисто це дуже схоже на «Монстрів на канікулах», тому що і там, і там хлопець з підручних матеріалів на швидкоруч замаскувався і поліз в самісіньке лігво якоїсь нечисті. Ну і ворожнеча між людьми і монстрами, міжвидове кохання і нищівна пожежа тут також є. Мені ще дуже сподобався момент, коли мавка стала хранителькою лісу, і різні стихії наповнювали її своєю силою. Щоправда, з-перед очей ніяк не йшла Кіда з Атлантиди, яка точнісінько таким самим способом вбирала в себе енергію магічних кристалів. Тут, до речі, так само були знаки на шкірі, руни, які світилися, і історія про те, що до дикої дівчини приходить хлопець, вони закохуються, а потім виявляється, що його підіслали якісь негідники, і... Ну, ви зрозуміли, це ж було вже! Але сюжет фактично майже такий самий. Русалки, які із милого личка переходять в режим хижої сирени, нагадали мені піратів на дивних берегах. Ну, або відьмака, але там таке переважно робили якісь брукси або мулі. До речі, селяни, які шурують з вилами і вогнем, аби лупашити всяку нечисть, і дівчинка, яка при потребі може стерти всіх на порох, там так само є. Ну і в сцені фінальної битви я особисто зауважила відсилку на останній марш ентів і на крихітку посіпачку із фантастичних звірів, яку так добросердно рятує дядечко Лев.
І хто за що, я знову про своє, його ж озвучував сам Олег Фагот Михайлюта. Ви розумієте, якого персонажа ми втратили? Але, може, тоді він би затьмарив Лукаша, хоча, по правді, <laughs> будь-що може затьмарити Лукаша. Але найвже ліпше буде, як є. До речі, якщо копнути глибше, то наприкінці мавка стає чимось схожим до Обскуруса. А тому можна провести ще одну паралель з фантастичними звірами. І знаєте, мушу вам сьогодні зізнатися, я не дивилася Наруто, я його слухала в переказі. <laughs> Але навіть для мене не впізнати оцю легендарну техніку бігу русалок і мавчині печаті було просто неможливо. Виходить, мавка трошки ніндзя. І з людини-павука Сема Реймі, мабуть, прийшло оте, що нашим героям не треба розбиратися із лиходійкою. Ну, вони вище за це. А вона сама себе покарає. Так само, як Зелений Гоблін, доктор Октавіус чи, скажімо, Едді Брок. І насамкінець, коли мавка увімкнула режим Фенікса, а Лукаш намагався до неї наблизитися, це було шалено схоже на Джин Грей із останньої битви. Я була ще малою, коли дивилася це, але досі з теплом у серці згадую, як ридала разом з Логаном наприкінці. Це було так зворушливо, так трагічно, але при цьому я дуже би хотіла забути темного Фенікса, який вийшов нещодавно. Звісно, у мавці все вийшло хеппі-ендовіше, ніж у Людях Ікс, але схожість, мені здається, простежити нескладно. Отож, я нарахувала 24, здається, і нібито нічого не забула. Якщо вам сподобалося таке вишукування паралелей, і ви додивилися аж сюди, то, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також в коментарях можете писати, що ви зауважили, або ваші пропозиції до наступних відео. Я обов'язково все читатиму. Дякую вам дуже, що були сьогодні зі мною. І до зустрічі наступного разу. Сподіваюся, я вже буду з чаєм. Па-па!